От я приїжджаю в Україну з трьома дітьми, в мене нема роботи, мені треба її знайти, в мене нема житла, мені треба її знайти. І я ще хворію. Які шанси в мене в Україні? Ну, по-чесному, що має зробити держава, щоб такі, як я, повернулися?
Історії переселенців, які ми розповідаємо у фільмі, красномовніші за оптимістичні офіційні звіти та ефектні презентації від державних структур. Реальне життя руйнує міфи.
Грошей немає, чекайте. От ми чекаємо. Ніхто не, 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 не скаже, що чи, чи завтра, чи післязавтра. Такого немає.
Проблеми, з якими стикаються наші герої, свідчать про те, що на демографічному фронті не існує ні стратегії, ні тактики дій, а хаотичні рухи від держави тільки посилюють кризу.
Нічого не робиться для того, щоб повернути людей за кордону. Абсолютно нічого.
Повернутися чи залишитись? Куди повертатися? Що буде з роботою, кредитами, навчанням дітей? Де і за які кошти лікуватися?
Я пошла к онкологу, она мне там навыписывала всякие сдавать э, дорогие там процедуры и все такое прочее.
Обследование.
Обследование, да. Эм эр тэ там.
Обследование, обследование тоже стоит, извините меня, денег.
Внутрішні переселенці все частіше або на захід їдуть, або взагалі повертаються в окупацію. Бо там хоча б власний дім і город, який не дасть померти з голоду.
Ніколи не повірю, що люди не розуміють пастку, яку їм робить Росія на тимчасово окупованих територіях.
Якщо влада не отямиться і не почне діяти, ми програємо війну за майбутнє, навіть якщо переможемо ворога. Як потрібно діяти державі, я розкажу у фільмі.